Святкуймо Воскресіння разом! Із такою назвою молодіжно-християнський фестиваль провели у Шевченківському гаю. На провідну неділю тут співали, танцювали і дивували народною творчістю.
Цей захід це є не тільки захід молодіжний, а насамперед це є захід родини, на який ми запрошуємо усю родину для того, щоб родинно можна було б творити оцю, казав митрополит Шептицький, рідну хату.
Цьогоріч фестиваль відбувся за сприяння торгової марки «Галицька здоба». Компанія понад 10 років розвиває галицькі пекарські традиції і дивує новинками. Уся випічка галицької здоби лише з натуральних продуктів. Тістечка, печиво, рогалики та пасочки на фестивалі розходяться швидко.
Дуже смачний, гарний хліб, свіжий, завжди дуже смачно. Всім рекомендую. <laughs> Нас малий дуже любить з маком булочки, в них є і з маком, і з вишнями, і з вареннями різними. На кожен смак.
Я люблю бублики, рогалики, всякі сирний рогалик в них дуже добрий є. І здобні булочки з різними начинками.
Представники галицької здоби впевнені, що саме у християнських цінностях і традиціях, які популяризуються на фестивалі, криються автентичні українські нотки, що роблять нашу націю дуже сильною і витривалою, тому й підтримують цей фестиваль, який започаткував ще митрополит Андрей Шептицький.
Це є дуже добра традиція, яка вже має десятки років. Колись цей рух активно так розпочав митрополит Андрей Шептицький. І мені дуже приємно, що зараз це все є відновлено, і воно з кожним роком має все більший і більший масштаб.